Добрий день, шановні слухачі! Пам'ятаєте, в попередньому відео ми з вами говорили про те, за якими критеріями нам варто оцінювати як власні виступи, так і виступи інших спікерів. Сьогодні я вам пропоную поговорити для, загалом, для чого нам аналізувати ораторську діяльність інших спікерів, що це нам дає. Тому переваги аналізу ораторської діяльності професійних спікерів. Коли ми або дивимося публічний виступ, коли він уже пройшов, так? Тобто відеозапис, а коли ми безпосередньо присутні під час виступу і аналізуємо виступ, оцінюємо ефективність ораторських дій, ми для себе можемо виділити такі переваги, як перше, ми можемо означити ті методи, техніки, прийоми, які застосовує спікер під час взаємодії та комунікації з аудиторією, у процесі керування її увагою і загалом у подачі контенту промови. І за потреби ми можемо впровадити їх в практику. Можливо, ми не про всі ще методи, прийоми, техніки знаємо. Хоча, якщо ми вивчаємо риторику, то ми озброїмо себе риторичними знаннями, зокрема із різноманітних ораторських технік і прийомів, які ми можемо застосовувати. Водночас ми ж розуміємо, що кожен спікер є індивідуальним, і тому, аналізуючи його виступ, ми можемо побачити ті методи, техніки, прийоми, які були вдало застосовані і які ми теж можемо застосовувати у процесі власної ораторської практики. Далі, під час аналізу ораторської практики інших спікерів, ми можемо побачити композиційну цілісність промови і проаналізувати наповненість і якість вступної, основної і заключної частин. Водночас ми можемо відмітити для, відмітити для себе ті відмінності, які ми побачили в різних спікерів. Тому що все одно ж кожен спікер відрізняється від іншого. І як він саме починає виступ, як він його продовжує, як він будує взаємодію з аудиторією і як він закінчує промову. Ось, композиційна цілісність промови. І теж ми можемо запозичити от саме ті лайфхаки, індивідуальні особливості ораторської діяльності і самого спікера. І також ми можемо простежити ораторський стиль професійного спікера. Далі, під час аналізу ораторської практики, ми можемо спостерігати за методикою відповіді оратора на запитання аудиторії. Як він відповідає? Як він реагує на провокативні запитання? Які він техніки відходу від провокативних запитань застосовує? Як він працює з незручними коментарями чи критикою? Особливо, якщо це негативна, наприклад, критика. Як він з цим працює? І теж беремо собі це на озброєння. Далі, під час аналізу ораторської практики, ми з'ясовуємо сильні сторони і самої промови, і окремо сильні сторони виступу.
Водночас ми відмічаємо для себе, яких помилок оратор, яких помилок оратор допустив у своєму виступі, можемо проаналізувати, чому саме він допустив, можливо, він щось не врахував, можливо, він не передбачив реакцію аудиторії. Всі ми люди, так, ми допускаємо помилки. Але коли ми бачимо помилки інших спікерів, ми себе в цей же час озброїмо тим, тими знаннями, яких помилок варто уникати. Далі ми можемо оцінити вплив оратора на аудиторію і через контент виступу, і через власну особистість. І подивитися, як реагує аудиторія і загалом на самого спікера, це, до речі, ще з самого початку виступу, і на той контент, який, який він подає. Далі ми можемо відзначити креативність, оригінальність оратора, виступу і змістовність виступу. Реакція аудиторії на слова спікера, або на окремі положення у виступі, або на окремі слова, або загалом реакція на весь виступ. Ми можемо, і якщо ми безпосередньо присутні на конференції, наприклад, то ми можемо потім ще й поспілкуватися з аудиторією і під час виступу подивитися на те, як вони, як вона реагує. І е, загалом також можна подивитися, як оратор керує власним психоемоційним станом, як він долає хвилювання. Хвилювання в нас зазвичай на початку промови більше, а потім, коли ми е, вже продовжуємо виступати, ми вже взаємодіємо з аудиторією, подаємо контент виступу, і хвилювання поступово зникає. Але на початку виступу, як оратор керує своїм психоемоційним станом, як він керує своїми емоціями під час роботи з критичними зауваженнями, з незручними коментарями або із неконструктивною критикою. Можемо в цей же час поспілкуватися потім із самим оратором після виступу. Нехай він з вами поділиться тими техніками, методами, які він застосовує. Потім можете порівняти, як ви долаєте свій рівень хвилювання. І насамкінець, внаслідок аналізу ораторської практики професійних спікерів, оцінювання ефективності ораторських дій під час виступів, ми підвищуємо ефективність власних публічних виступів. Тому, шановні слухачі, дивіться в записі різні публічні виступи, лекції, там, виступи на, на конференціях, доповіді на різних семінарах, доповіді на різних науково-популярних заходах або популярних заходах, які завгодно. Чим більше ви дивитеся, або чим більше ви теж присутні будете під час виступу, і якщо ще зможете поспілкуватися зі спікером чи із самою аудиторією і оцінити після дії слухачів, оцінити ті реакції, які отримав і спікер, і сама аудиторія, В такий спосіб ми підвищуємо ефективність власних промов, ми собі беремо на озброєння всі ті техніки, методи, прийоми, які оратор застосовує. Тому будьте присутні на виступах, самі виступайте, спілкуйтеся із професійними спікерами, беріть їхні лайфхаки, дивіться на індивідуальні особливості діяльності, відмічайте ораторський стиль і формуйте власний ораторський стиль, і будьте успішними у власній ораторській практиці.